дванадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року для мешканців вулиці Єгора Біркуна стало днем, який вони запам'ятають назавжди. Ворог поцілив ракетою у житловий будинок. Вибуховою хвилею вибито сотні вікон, пошкодило покрівлі і зруйнувало квартири. Альона пригадує, як вибух понівечив квартиру її бабусі, але завдяки оперативній роботі комунальних служб та допомозі міста вдалося швидко відновити житло.
В неї повністю і двері в перегородці покорьожило, е, були вибиті е, всі в- вікна, балконний блок, теж там було жахіття. А, Але ви знаєте, дуже ми вдячні, що така оперативна робота була. Одразу в цей день е, бабуся отримала Д С П, я організувала, е, ну, знайомих, зразу її забили на наступний день. Потім їй видали кошти е, ну, міські, завдяки чому вона восстанавливала. А, Європейська країна повністю була комісія, то безкоштовно вікна вставили. Ну і потім ще отримала фінансову допомогу в Дії.
Нині будівельники працюють над відновленням багатоповерхівки у Довгинцівському районі. Роботи масштабні – від демонтажу аварійних конструкцій до зведення нових стін та перекриттів, армування, бетонування, монтаж комунікацій. Все виконується фактично з нуля, аби мешканці повернулися до своїх квартир. Водночас замінюють електропроводку, встановлюють нові труби та відновлюють систему опалення.
Зараз робиться армування між шостим і сьомим поверхом. Армування під плиту перекриття і під балконну плиту. Чекаємо, що я розраховую, що вже будемо заливати бетоном один рівень, от, щоб підніматися наверх, наверх і наверх. Так? Проводяться роботи по електриці, проводяться по сантехніки, працюють люди. Уже десь на сімдесят відсотків виконані по опаленню.
Керівництво міста наголошує, кожен постраждалий від обстрілів отримає підтримку. Там, де житло можна відновити, проводять капітальний ремонт. Якщо ж руйнування критичні, мешканцям виплачують кошти на придбання нових осель. Ремонт на Біркуна проводять завдяки міжнародній співпраці з партнерами з німецького товариства ГІЗ.
Декілька будинків є, в яких дуже багато роботи, там, де дуже сильно порушен конструктив. Он Східний один, Біркуна вісім, сюди попала ракета. Квартири в двох під'їздах зруйновані. Тут експертиза показала, що це можна відновити. Там, де експертиза показує, що неможливо відновити, тоді виплачуємо кошти. Але тут державна експертиза показала, що можна відновити. І зараз іде процес відновлення.
З початку війни понад десять тисяч криворіжців вже отримали матеріальну допомогу, а сотні родин змогли відновити свої квартири й будинки. У міській владі підкреслюють, робота триватиме доти, поки кожна родина не повернеться у свій затишний дім. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.